Вітаю, друзі. Андрій Єрмак е, на сторінці в себе викинув таку інформацію цікаву. Е, Поговорили з президентом Всесвітньої боксерської ради Маурісіо Сулейманом. Розповів, ну, Єрмак розповів йому про форум миру, президента Володимира Зеленського та підготовку саміту миру, зазначив, що учасники цього заходу, бла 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 бла. Цікава історія. Тобто наш е, боксерський клуб е, теж долучається до цього діла. Я бачу, боксери долучаються е, повним ходом, і якщо це вирішує, то ми теж <laughs> до, до цього долучимося. Тут, звісно, з цього ржуть всі. Я не знаю, наскільки це смішно, наскільки це е, позитивно або ефективно е, спілкування з президентом Всесвітньої боксерської ради е, в цей період, я не знаю. Але чому я задів цю тему? В цей момент, коли Єрмак проводить такі перемовини, е, Зеленський умудрився пересваритися з трьома найпотужнішими людьми у світі. Е, Ви знаєте, да? І з Трампом, і з Байденом, і з Сі умудрився пересратись. Тому я не бачу, ну, може, ви бачите тут якісь, е, якісь плюси, якісь мінуси, і до чого це все? Дякую.